You got me spinning round like crazy. There goes my baby.
Доброго дня, моє ім'я Іван Сосновський, я продавець-консультант цього магазину. На сьогодні ваш шок-експерт. Отже, виникла потреба у вас придбати холодильник. Не спішіть. Одразу визначіть розмір, який потрібні холодильника, визначіться з дизайном, визначіться, де він буде у вас стояти. Були випадки, що холодильники людям доводилося через вікно заносити.
Або двері зносити. А все тому, що купували великий габаритний, а квартирні умови не врахували. Отож, виміряйте максимально можливі глибину, ширину та, якщо зверху над холодильником планується шафка, висоту холодильника. Зверніть увагу, на який бік мають відкриватися дверцята. І те, про що ми говорили раніше, зміряйте ширину та висоту дверних отворів на всьому шляху подорожування холодильника до місця прописки.
Маючи усі ці дані, сміливо прямуйте до улюбленого магазину. Не будемо затягувати з теорією, пропоную зразу перейти до практики.
Це наш експерт показує, на його думку, найдостойніший холодильник бюджетного варіанту.
Це холодильник бюджетного варіанту, 1,78 м його висота, повністю механічне керування, простенький, звичайний в користуванні. Є велике досить холодильне відділення, досить велике морозильне відділення.
А це вже хіт продажів цього року, вже з більшим холодильним відділенням і системою No Frost.
Ось через ці отвори подається холодне повітря, яке циркулюється повністю по всьому холодильнику. Також і морозильній камері. Повністю регулювання холодильника здійснюється ось на цій панелі. Якщо хочете щось ексклюзивне, виробники пропонують холодильники преміум класу. До прикладу, ця модель Samsung. Повністю електронне керування з допомогою LED-дисплею. Підсвітка ручок, що дуже важливо для вас. Характерно для холодильників преміум класу існує шухляда для нульової заморозки.
Тепер коротко про особливі характеристики певних брендів холодильників. До прикладу, холодильники бренду Горенія характеризуються своєю бездоганною роботою при підвищених температурах.
Скажу вам чесно, що холодильники бренду Горенія ставили навіть на вулиці при дуже жаркій погоді. Є люди, які хочуть європейської збірки холодильників Whirlpool, це саме ця модель, яку вам пропонуємо.
Швейцарська якість матеріалів спільно з українською збіркою – це холодильники, які з'явились на ринку нещодавно, втім вже здобули популярність Свізер.
Холодильники Hotpoint Ariston гарно працюють над своїм дизайном. Можете оглянути дизайн, велике морозильне відділення, що характерно для цих виробників. Виробництво в Росії зараз здійснюється цих холодильників. Якщо ви бачите такий надпис, пам'ятайте, це Білорусія, Атлант. Простий, зручний в користуванні, надійний, повністю механічний. Характерною для холодильників Samsung є функція вольт-контроль до 400 вольт. Це і в пральних машинках є.
Справді дуже важлива функція, враховуючи часті перепади електроенергії в умовах сьогодення.
Бренд Samsung пропонує також холодильники side by side. Дуже зручно, що окремо холодильне відділення, окремо морозильне відділення, великий об'єм, займає мало місця. По енергоспоживанню клас А, це дуже економно, повністю електронний дисплей. Ну і нарешті наш вітчизняний виробник завод Nord. Доступний по ціні, зручний в користуванні, клас енергоспоживання А. Дуже економно, дуже зручно. Різновид моделей відрізняється, можете побачити. Є нижнє морозильне відділення, є верхнє морозильне відділення.
Це короткий огляд продукції, яку пропонують на ринку сьогодні. Рекомендувати щось єдине експерти не беруться. Так би мовити, на смак і колір, і на товщину гаманця усі покупці різні. Детальніше проконсультуватись про варіант, який потрапив вам в око, пропонують на місці. Ще й з допомогою кредитних експертів. Це якщо бажаєте придбати такий агрегат у розстрочку, до речі, навіть під 0%.
Сподіваємось, наші поради дозволять вам зробити правильний вибір і отримати задоволення від покупки.
You got me spinning round like crazy. There goes my baby.